Доброго раночку всім, хто завітає на канал. Сьогодні субота, ранок, 27 квітня. Перш ніж розпочати роботу десь в городі, в саду, в будинку, з самого ранку йду помилуватися своїм садом. І вирішила поділитися з вами, що зараз де квітує. Розпочали квітувати низькорослі іриси, тому що високі ще тільки-тільки закладають квіточки, хоча й для низькорослих, я б сказала, це рано, кінець квітня, але є що є. Вже навіть на трояндах є бутони, що для нас зовсім незвично. І взагалі багато цього року незвичного. І, напевно, рослинки трошки страждають від цього, адже вони так стрімко і швидко почали рости, а сили набиратися не встигають. Це, знаєте, як ті підлітки, які витягуються, але такі худі і бліді від того, що не вистачає вітамінів для них, так і ці рослини. Троянди деякі гарно вийшли з зими, деякі не дуже. Деякі повторно знову обрізала, бо не помітила інфекційний опік. Прийшлося обрізати, і таким чином залишилось на трояндах по одному-два пагони. Є такі, що навіть і той один пагін варто було б зрізати, але тоді в троянди просто не залишається, ну, абсолютно нічого. Але от Сахара, Мінерва, зараз на екрані бачите, слава Богу, гарно перезимували і вийшли. Ну, я не знаю, від чого то залежить. Можливо, їм затишніше було, можливо, не такі вражені були. А це гортензії дворічні, які ми з вами обрізували в одному з попередніх відео. Це мітловидні гортензії, ось які вже кущики. Попри те, що я обрізала їх майже-майже до землі, так, пригадуєте, щоб наростити гарний кущик, ми грубі, щоб були пагони, ми обрізаємо низько. Ще тюльпани останні доцвітають.
Травень місяць розпочнеться, а в нас немає тюльпанів, не цвітуть, бо всі відквітували в квітні. Ось іриси високорослі. Бачите, ще немає на них пуп'янків. Зараз вже відцвітає бадян і зацвітають шиловидні флокси, ну і інші ґрунтопокривні, схожі до флоксів квіти. Я їх дуже люблю. Люблю, як вони гарно закривають ґрунт. І цвітуть вони гарний вигляд мають. І коли немає квіточок, а просто такі зелені коврики, це дуже гарно виглядає. Але в мене була своя мета, з якою я їх саджала, це по максимуму закривати ґрунт під іншими рослинами. Адже ґрунт у нас піщаний, ділянка сонячна і надзвичайно швидко пересихає. Тобто в ідеалі для нас дощ – це 2-3 рази в тиждень. Оце ідеально просто, щоб все гарно росло. Інакше ґрунт просто дуже і дуже швидко пересихає. Тому от так намагаюся закривати землю різними способами, чим тільки виходить. І так, щоб не заважало трояндам, ну і щоб було, звичайно, гарно. Найкраще для цього, звичайно, підходять от такі от рослини, як флокси. Є інші ґрунтопокривні рослини в моєму саду, але от флокси так дуже ефектно виглядають. Це мої гейхерки. Я кажу, гейхерки нещасненькі, ну от щось їм ніяк. Знову треба десь пересадити, ніяк не хочуть розростися. Одні гарно розрослися, а такі більш сортові, які замовляла вже в дівчат через інтернет, ну ніяк не хочуть. Можливо, їм ще трошечки треба часу. Ще трошечки, значить, зачекаємо. Ось ще один красень. Низенький, але такий у нього гарний цей бутон, ну вам не передати. Просто шикарний. А ось оце клумба, яку я розбила тільки восени. До того тут росла калина і бузок, і були купи каміння, і дрібного, і великого. Так як ми придбали ділянку, так воно все було. Ми тільки недавно його прибрали, підчистили. Я розбила клумбу. Ну і планувала спочатку, що це буде така от клумба, на якій будуть рости якісь декоративні кущі, злаки. Так, ну, принаймні тут не буде точно троянд. Угу. Але я не втрималася. І вже засадила по краєчку трояндами.
Ну як інакше? Кущі кущами, це дуже гарно. Але я хочу, щоб були ще й троянди. Тому тут такий мікс, все й відразу. Ну і ви можете бачити, яка земля, та? Просто пісочок. Ну, я поступово все це прикрию. Півонії мої, це ранні. Бабусині сорти, я навіть не знаю назв. Забрала з маминого саду, мама поділилася своїми. Ось знову флокси. Все прикрито, прикриваю, щоб не так швидко випаровувалася та дорогоцінна волога, яка так необхідна рослинкам. Можна було, звичайно, зробити так, як роблять зараз, закрити агроволокном або агротканиною, але ну настільки я цього не люблю, отого штучного, я не знаю чому. Це гарно, це практично, цього не потрібно там сапати, заглядати, але для мене то це не моє. Хоча б в квітнику я хочу, щоб того не було. А оце от моя улюблена рослинка, квіточка з дитинства. Як я люблю ці сердечки. Ми їх називали розбите серце. Ну такі вони мені ніжні, а ці крапельки роси на самих кінчиках. Це щось таке, ну просто не, я не знаю, як вам передати. Це можна дивитися годинами на цю красу. Дякую, що заходите на канал. Дякую, що коментуєте. Всіх рада бачити, всім радо відповім. Дякую вам за увагу. Мирного всім неба над головою.